Вже минула дев'ята година в Україні. Це час, коли всі вшановуємо пам'ять жертв російської агресії хвилиною мовчання. Ну а зараз час для новин від Т С Н. Канал один плюс один цього ранку мовить в об'єднаному марафоні. Росіяни вночі атакували Суми. О пів на четверту ранку пролунали гучні вибухи. Одразу знеструмило частину міста. На водоканалі зупинилися деякі помпи. Попередньо відомо про одного потерпілого, а також пошкоджені лінії електропередачі. Два підприємства. В місті тривають аварійно-відновлювальні роботи. Більше подробиць дізнаємося за мить. У цьому випуску наші журналісти вже на місці влучань. А тим часом семеро поранених на Харківщині. У Куп'янську окупанти травмували трьох жінок, найстаршій сімдесят два роки. У Мирному, Нечволодівці та Боровій і ще троє потерпілих цивільних. В Лукашовому літня жінка підірвалася на вибухівці. Під ударом безпілотників був і Шевченківський район самого Харкова. Вісім населених пунктів атакували російські терористи на Запоріжжі. По регіону вдарили чотири з половиною сотні разів. п'ятнадцятьох авіаційних ударів завдали по Гуляйполю, Щербаках, Червоному. Атакували також трьома сотнями безпілотників, артилерією та з реактивних систем залпового вогню. Близько трьох десятків атак пережив напередодні Нікопольський район на Дніпропетровщині. Там пошкоджені три багатоповерхівки, приватні будинки, адмінбудівля та інфраструктура. На Новопавлівському, на Новопавлівську громаду росіяни скинули керовані авіабомби. Там в центрі села вкотре побито будинок культури і сусідні приміщення. П'ятеро постраждалих внаслідок шахедної атаки на Київщині. Троє з них – це діти. Про таке повідомляють в обласній військовій адміністрації. тринадцятирічний підліток дістав різану рану стопи. В його матері, трирічної сестри і сімнадцятирічного брата гостра реакція на стрес. Уламки збитої цілі впали на їхній дім в Бориспільському районі Київської області. Понівечили хату, де мешкала сім'я з дітьми. Там вибито вікна, пробито дах. Також через нічну атаку росіян по Київщині в області пошкоджено нежитловий дім, автомобіль, складські приміщення та господарчі споруди. Ну а тепер докладніше про гучну ніч в Сумах. Люди там сьогодні прокинулися від серії вибухів. Одразу виникли перебої зі світлом, з водою. Є поранена людина. Подробиці знає кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник. Оксано, вітаю. Отже, яка ситуація зараз? Що відомо про пораненого? Чи він лише один? І чи вдалося от подолати проблеми з водопостачанням і світлом, які виникли відразу після нічного удару?
Вітаю, Святе. Ця ніч дійсно видалася досить напруженою і тривожною і як для мешканців Сум, так і для нашої протиповітряної оборони. Десь із першої по четверту ранку ми чули у небі фактично безперервне гудіння ворожих безпілотників та роботу по ним наших захисників. І все ж, нині відомо про щонайменше сім влучань. Ударні дрони атакували підприємства.
Сьогодні було атаковано два підприємства ворожими шахедами. По одному підприємству прилетіло п'ять шахедів, по іншому – два. На місці працюють всі відповідні служби.
Унаслідок атаки частина міста лишилася без світла та води. Через знеструмлення довелося змінити маршрути тролейбусів. Нині з подачу світла не відновили, втім, в деякій частині міста водоканал повідомив про переведення помпи потужностей на резервне живлення. Тож вода вже там є, але подається із пониженим тиском. Ну і за попередніми даними є одна постраждала людина, поки що про неї нічого не відомо. На місці ворожої атаки зайнялася масштабна пожежа, яку і досі намагаються загасити рятувальники. Складність полягає в тому, що і досі е, існує загроза повторних ударів. Е, Над містом кружляє розвідувальний дрон, тож рятувальникам доводиться лишати гасіння і переходити у безпечне місце. Ну і е, від самої ночі, е, і цілу ніч, і цілий ранок, і от зараз ми чуємо відлуння е, вибухів, яке доноситься із боку е, кордону. Там знову загострилися і знову активізувалися е, бойові дії. І, на жаль, маємо загиблих та постраждалих серед мирного населення. Так, у Юнаківській громаді е, окупанти вбили тридцятитрирічного чоловіка та п'ятдесятидев'ятирічну жінку, а ще її е, син дістав контузію. У Есманській е, громаді поранений староста села. У Великописарівській росіяни скинули вибухівку на місце видачі гуманітарної допомоги, там двоє постраждалих. Ну і продовжують, звісно, росіяни бити по житловому сектору, по житловим будинкам у Білопільській громаді. Зруйнували десять осель. У Шосткінському районі пошкоджено сім будинків та дитсадок. Святе.
За усі подробиці кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник про те, як росіяни посеред ночі вдарили по Сумах, і про терор цілої області, який ворог не припиняє. Загибель військових через обстріл на полігоні в Шостці. Національна гвардія України вийшла з офіційною позицією. Отже, загиблих не сімдесят, як від учора пишуть російські пропагандисти. І це було ані не шикування, ані не нагородження бійців. Російська ракета насправді вдарила по полігоні для стрільб, який є в кожній військовій частині, що стоїть на передовій, а не в навчальний центр для мобілізованих, про що теж рапортували ворожі пропагандисти. Командувач Олександр Півненко зазначає, цитую, «Командування Національної гвардії України та правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами проведення перевірки і розслідування трагічного випадку, який трапився вчора внаслідок ракетного удару в Сумській області, внаслідок якого під час проведення занять на стрільбищі військової частини загинуло шестеро військовослужбовців і більше десяти отримали поранення». Кінець цитати.
Саксофон, що допоміг вижити. Далі в марафоні «Єдині новини» розповідь про морпіха-музиканта Ростислава Богуцького. Хлопець потрапив в російський полон після облоги Маріуполя і, як стверджує нині, вижив там, бо в найважчі моменти уявляв собі, як грає на інструменті. Про те, яку мелодію вже вільний Ростик зіграв першою після звільнення з полону, кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська зараз розкаже.
Це хлопець, з яким ми познайомилися рівно місяць тому. Місяць, кожен день якого він пам'ятає.
Це місяць повного спокою. Я нарешті вздихнув з полегшенням.
Його звати Ростик Богуцький. Він саксофоніст, один з музикантів оркестру тридцять шостої бригади морпіхів, що боронила Маріуполь. Після двох місяців оборони міста разом із побратимами він потрапив в полон. Але спершу я познайомилася з батьками Ростика Славком та Катериною. Вони чекали його з полону і їздили на всі обміни з прапором оркестрантів.
Кожен обмін маємо надію, тому що коли це трапилося, це ж трапилось теж перед Пасхою. І коли нам позвонили і сказали, що не переживайте, перед Пасхою повернуть. Я думаю, Боже, слава Богу, що живий, бо ж в Маріуполі ми знаємо, що було. Ну, через дві неділі побачимося. І ось дві неділі вже три роки.
Вже за півгодини після цієї нашої розмови Катерина плакатиме та сміятиметься одночасно.
Я не бачила, скидай фото.
Коли вона побачила ім'я сина у списках, автобус з Ростиком вже стояв на українському кордоні.
Стояли, і я дуже боявся, що ми розвернемося, поїдемо е, назад, і це було самий складний, це був самий складний момент під час обміну.
А згодом була зустріч і безкінечні обійми. Саме тоді я спитала у Ростика, яку мелодію він заграє на саксофоні першою, коли повернеться додому.
Это будет, это будет джаз April in the Parish.
І от сьогодні я їду до Ростика у гості, аби він виконав свою обіцянку. Ти згадуєш полон?
Так, згадую. Це неможливо не згадувати. Але мені це не тяжко.
Ми гуляємо центром міста, де він проходить реабілітацію. Він розповідає, що в полоні його рятувало.
Усе жахливе переводило у ш- у, у жарт. І це допомагало.
А що найбільше мучило.
Я не знав, що зі мною буде. Поводились з нами м, недобре. І це теж було тяжко. А, Але найбільше мучила невідомість, тому що я не знав, коли я додому повернусь, чи повернусь взагалі додому.
Але в мене є план, окрім інтерв'ю. Я маю з собою дещо особливе. Скучив за саксофоном?
Звісно, скучив.
Я знала, що інструмент Ростика зіпсований і тимчасово не грає.
Він в Маріуполі був, його там впав, я його відіслав. Поки ще була можливість відіслати.
Угу.
Це було в останній момент, коли щось можна було ще надіслати додому.
Я привезла з собою саксофон.
Давай обережно.
Аби Ростик міг виконати свою обіцянку та заграти мені та своїм батькам.
Ти пам'ятаєш, що ти мені обіцяв заграти?
Так. Ем... Так, так, так.
Да,
Джазово. Uh, April in Paris. Це приємно дуже. Він просто частина мене. І...
Ну що, пробуй.
Так.
Перші акорди після трьох років полону даються йому нелегко.
А можна я зараз ще трошки згадаю?
Але вже за кілька хвилин він усе згадує.
Я вважав, що за три роки я не зможу зіграти на ньому взагалі нічого. А я взяв його і граю, ніби вчора грав.
Клас.
Трохи втомився, тому що практика все ж потрібна, але я вмію грати. А, а я, я думаю, я все забув просто.
Ростик грає улюблений джаз. Для нього це мелодія про свободу. А згодом улюблену музику своєї мами, неймовірно ніжну. Дощ посилюється, але саксофоніст відмовляється ховатися в кафе.
Від цього в захваті, від блакитного неба, від, е, від дождю, який зараз йде. І це дуже чудово зараз під ним стояти, коли він на тебе капає. Чудова погода сьогодні. Небо, зорі, зелена трава, свіже повітря і можливість гуляти по місту. Це найкайфовіше. Ну і батьки, звісно. Але Свобода — це найкайфовіше.
Ростик каже, саксофон рятував його в полоні.
Ну, я
Ворожого.
музику згадував в голові, я співав всередині, пальцями грав, як на саксофоні награвав.
Ти собі пальцями награвав в полоні.
А всі, що я знав, наприклад, наприклад, цю. Пип-пип-пи-дип-дип-дип-дип. І так це цілий день.
І тепер він планує повернути борг.
Хочу музику писати, хочу якісь щось цією музикою зробити в цьому світі, якось може вплинути на нього, щоб комусь стало легше.
У полоні досі залишаються ще дванадцять музикантів з оркестру морпіхів. Ростик мріє. Вони вже невдовзі будуть дома і відчують те, що нині відчуває він.
Я сама щаслива людина на світі.
Неллі Ковальська, Олександр Шиян, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.